Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимось на арені зі швидкостями і велетенською купою зомбаків. Сьогодні ми будемо купляти собі дуже-дуже цікавого і небезпечного монстра у якості помічника. Ось так.
А, цікавенько. І хто це буде?
Ну, ти що, серйозно, не знаєш, що це буде? Міка, це буде в нас мутант Ель Гран Майя, той самий, який з щупальцями і трьома головами.
Бакі, ми що, подуріли, нащо нам його купляти?
Ну, типу, він сильний і він може нам... А! Пісок на голову впав.
І він може нас жерти просто.
Ні, він буде битися на нашому боці і захищати нас від зомбаків.
Угу, угу. І хто це тобі сказав?
Нічого ти не розумієш. Міка, ми знаходимось на арені зі швидкостями. Тут постійно, е, ну, тих, кого, кого ми купляємо, вони за нас. Вони на нас не нападають. Ти що?
Це буває в перший раз.
Забула чи що? Та ну який перший раз? Це не те. Цього не буває тут. У нас стовідсоткові помічники, які не будуть нападати на...
Та я краще пістолети куплю та буду відбиватись.
Ай.
Я буду краще, ніж він.
Щось я не вірю, якщо чесно. Мені здається, що мутант Ель Гран Майя...
А як е, Міка з турелькою, все таке?
Та це в іншому було, це ж не тут. Це що, тут було? Ні, це не тут було. Це було давно.
Це тут було.
Це було давно. Тоді ще не було мутанта Ель Гран Майї. От. <laughs> А тепер він є, і він сильніший, я думаю, чим Міка з турелькою навіть. Так.
Я сильніша.
Ну, друзі, пишіть, як ви вважаєте, хто сильніший в коментарях. Міка з турелькою або мутант Ель Гран Майя. От пишіть свою думку в коментарях, а ми потім прочитаємо та подивимось, за кого ви вболіваєте більше там.
Я безпечніше ще.
Безпечніше? Так він також безпечний. Що, не віриш чи що? Так, мені потрібно написати таку команду, щоб опинитися ось тут на горі.
Це він тобі сказав.
Чуєш, вилазь давай, вже час ставити зараз когось.
Все, давай куплю пістолети та й все.
Как, якого пістолета? Давай бери щось нормальне.
А, Дігл.
Хоча почекай. Нам треба, нам треба купити. Почекай. Треба купити щось. Та дайте вилізти, будь ласочка. Все, дякую. А, скільки коштує? Скільки коштує? Десять! <gasps> У нас стільки не буде, напевне. Так, міняємо все швидко, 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 друзі.
Ну, раз я тобі не треба, піду, е, вугілля здобуду там.
Що? Куди ти там? Так, в мене п'ятсот дев'яносто чотири. двісті п'ятдесят шість плюс двісті п'ятдесят шість це двісті дванадцять. Я не знаю, вистачає чи ні. Ні, це не вистачить мені. Це, це вісім в мене буде. Капе... дев'ять! Ні, не вистачає. Міка, бери пістолет, а швидше біжи туди. Давай, знаєш що?
Ой, щось не хочеться, знаєш.
Що? Ти, тобто тобі не хочеться? Давай цей, не знущайся.
Купляю, купляю.
На тобі цей, гроші ще, можеш купити щось з захисту. Я тобі скинув там двісті сімдесят чотири. Швидше біжи туди.
Ех, добре, Бакі, що ти без мене тут робив?
Тобто що? Там зомбак вже йде, швидко! Давай, он він! Бо, бо зараз його треба буде буром добивати. Чи...
Ой, я впала.
Там два, там три, чотири зомбака! Ого!
Не психуй.
Давай. Рятуй нас, рятуй. А я... Так, а я зараз е, візьму пігулочки собі тут. Так, це сюди.
Оп, заряджаюсь.
Все, я спускаюся туди, донизу, у ось таку шахту.
Поїхали!
Зараз, друзі, будемо копати.
Вау, у нас Бакі шахтар.
Так, я сьогодні буду з буром копатися, друзі, ось тут і намагатися дуже-дуже багато всього собі тут знайти.
Уху, цей день настав. Оце ти копанув.
Так, сюди. Що там таке?
О, навіть пігулочки не забув. Який ти молодець.
Так. Я все забрав. Ану, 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 сюди забираємо. Так, давайте я поки що не буду тут збирати. Давайте я отак зроблю. Так, нормально. Е, тепер робимо сюди. І копаємо, друзі, ось так. Все, тут треба торкнутися якогось редстоуну, щоб воно засвітилося. Бо тут нічогісіньки не видно. Так, приймаємо пігулочку. І... Фу, що це таке було? Фу, це блоки!
Не.
Я подумав, що це якийсь голова скелета чи скелет сам.
О, ти чого ти так?
Я трішечки навіть перелякався, я у шоці. Фу, це було реально трішечки моторошно. Так, сюди. Сюди копаємо. Ось так, друзі. І тепер е, сюди. Так, йдемо сюди. У цьому напрямку будемо зараз тут просто як грейдер все тут викопувати. І швидесенько, швидесенько забивати свої кармани. Так, сюди. Сюди, сюди ще. Я вже зламав бур на цілу половину. Дуже добре.
Молодець.
Так, тепер у цей бік копаємо. Давайте один і два. І знову будемо копати таким самим чином, як і там було. Швидесенько. Я тут вже стільки ресурсів накопав, ти навіть не уявляєш. Так, давай, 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 давай.
Потім ще обмінювати треба буде.
Обмінювати? Ну так. Слухай, але я думаю, що я з цим впораюсь.
Еге ж.
Що там в тебе? Ти відбиваєшся від зомбаків чи ні?
Та все просто, одне сітку лише встановила, та й все, вона собі робить діло.
Нічого собі. Щось я не думав, що ти там такий захист зробиш. Ха, нормально тоді.
А чого?
Ну, не знаю, може в тебе там якісь проблеми, можливо, виникнуть з зомбаками.
Та ні, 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 все чудово.
Так, якщо чудово, то це супер. Ага, сюди, сюди. Я вже майже зламав бур. Так, сюди, друзі, швидко проходимо. Копаємо, копаємо. Ого, що це таке було? Чого тут зламане? Тут щось вже зламане. Так, я зрозумів. Давайте зараз ось тут викопаємо ще.
Хоча зараз їх збільшить, але я впораюсь.
Що, там більше зомбаків стає, чи що?
Угу, так, напевно, друга хвиля.
Слухай, ми... Ми за... О, в мене вже зламався бур. Е, я зараз куплю...
Що? Як так швидко, Бакі?
Та це було не швидко, чуєш? Це було повільно, я думаю.
Ти профі.
Так, сюди, сюди, сюди. Збираємо ресурси. В мене дуже-дуже багато всього.
Чому ти такий е, потенціал ховав?
Ну, типу, я постійно будую там щось, тому я ні- ніколи не копаюся у шахті. Але сьогодні буде виключення таке невеличке. Я трішечки тут покопаю все ж таки. Ну, точніше...
А далі ти здивуєшся від мого захисту.
Серйозно? Що ти там таке зробила?
Так.
Сподіваюсь, що воно працює нормально, як е, справжній захист.
Нормально, нормально, працює.
Я от зараз працюю як якийсь пилосос. Намагаюся зібрати просто абсолютно усі ресурси, які я тут назбирав.
Корисний ти.
Що? Чого кор...
Корисний.
А, типу, я зрозумів. <laughs> Так, сюди. Все, остання доріжка з ресурсів. Зараз ми все це запилососимо і піднімаємось на гору, будемо обмінювати. У мене, щоб ти зрозуміла, так, двісті тридцять чотири діаманта, двісті тридцять два смарагда, п'ятсот п'ять золота, сімсот сорок вісім заліза, тисяча тридцять дев'ять.
Все, я можу піти спати.
Що? Куди спати? Егов?
Так все працює замість мене.
Ого, там зомбаки, нічого собі! Нормально ти таку сітку поставила.
Як тобі мій захист?
Та непогано досить, слухай.
Дякую.
Нормально, нормально. Як тобі яма, яку я тут викопав, а? Ха-ха.
Та я бачила, обережніше тепер треба.
Ну, типу так, треба реально трішечки обережніше це все діло робити. Так, перестрибувати там чи щось збудувати, якийсь місточок, я навіть не знаю. Ага, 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 так, це все міняємо. В мене буде дуже-дуже велетенська купа грошей. Зараз я все доміняю і скажу, скільки там в мене виходить. Так, сюди, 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 сюди. Так, тут все доміняв. Тут все також майже домінялося. Так, ще щось вибухнуло чи мені почулося? Міка, що ти там робиш таке?
Так, це я.
У тебе що, гра?
Розважаюсь трішки.
Динаміти якісь є чи що? Так, це сюди.
Гранати.
А, нічого собі. Так, ну все, нарешті я завершив обмінювати усі гроші. І, власне, в мене виходить скільки? В мене вийшло сімнадцять тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Нормально. Тобі гроші потрібні? Чуєш?
Ні!
Ні, не потрібні, ну добре.
Поки що хвилі немає, м, нащо щось купляти?
Так, я купив шістдесят чотири золотих пластини. Купляємо, друзі, мутанта Ель Гран Майю і вирушаємо, зараз його поставимо, бо у нас вже, е, я не знаю, яка це в нас швидкість зомбаків, а в нас ще немає оцього мутанта. Бам!
Вау!
Який він велетенський!
Вау!
Що?
Що він? Що він робить?
Рибою!
Він плюється, ляпаси роздає просто.
Рибу? Типу, може він нажерся в океані риби і тепер він її усю випльовує, щоб наносити урон?
Фу, а я тут думаю, чому тут смердить так?
Ха-ха, нічого собі, це досить неочікуваний стиль атаки оцього мутанта.
Ти там казав про гроші?
Ага, я зрозумів. На, це твоя половина буде. Так, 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 так.
О, так, це моя зарплатня.
Угу, щось типу того. Так, я зараз куплю собі, напевне... Так, а що б мені купити? Давайте я візьму дробовик, дефабрикатор. Давайте дробовик візьмемо.
А, чи може два дробовика? Ні, один.
Так, а це мені, це мені.
Е, тисяча набоїв. Тут я більше нічого не буду купляти, тут також нічого. Все, я не буду нічого купляти, буду просто... Хоча почекайте, золоті яблука можна купити. Е, так, давайте.
А що ти їжу забув чи що?
Ні, не забув. В мене є їжа, але я хочу золотих яблук. Буду їсти виключно їх. <laughs> До кінця цієї серії це сто відсотків. Так, сюди. В мене є ще гранати, я йду на допомогу, бо тут дуже-дуже багато зомбаків і вони досить різноманітні. Наприклад, ось такий велетенський. Я такого давно не бачив. Так, давай, давай, давай сюди. Цікаво, чи можна гранату туди просто закинути? Так, вони просто туди залітають. Супер. Тоді можна просто так підійти і закидати їх гранатами. Міка, диви, що тут відбувається. Все, капець. Я, я просто закидую їх гранатами.
Вау! Молодець!
Так, давай сюди стріляємо з дробовика тепер.
Круто, круто.
Хоча можна навіть і не стріляти, можливо. Він тут і сам може впоратися з усіма оцими зомбаками. Хм. Чи настільки сильний оцей е, мутант Ель Гран Майя, як ти вважаєш? Я думаю, що він дуже сильний.
А, досить сильний.
Давайте, друзі, робіть аналіз.
Стримує.
Як я на початку казав, пишіть в коментарях, хто сильніший, Міка з турелькою або оцей мутант Ель Гран Майя. Я думаю, що мутант ель гран майя.
Та все там зрозуміло, хто сильніший.
Ну так, так, мутант ель гран майя, він набагато сильніший.
Я!
Що ти? Тобі зручно тут через його оце щупальця, а? <laughs> Він тут буде лоскотати тобі оцю штуку. Хоча воно...
Це воно тобі буде тут лоскотати.
Ні, я не буду там нічого такого будувати. Я сьогодні...
Я тобі турельку купила також.
Е, в мене дробовик є, мені не потрібна турелька.
Як хоч.
Так, гранатами закидуємо оцих зомбаків, вони щось дуже близько сюди підходять. Давайте, зараз в мене вистачить на всіх вас. Все, закінчилися гранати, це було дуже швидко. Так, сюди, на тобі, на тобі ще, отримуйте. Слухай, їх достатньо така кількість лізе, так?
Є таке.
Довго тобі там ще будувати твою турель чи ні? Що ти тут хочеш зробити?
Е, що ти кажеш?
Довго будувати тобі ще турель? Коли стріляти почнеш, а? Нам...
Все, все, починаю.
Нам потрібна допомога Міки з турелькою. Бо ми тут щось, можливо, не впораємось. От. Я не хочу нічого такого каркати, але...
О, ну так би спочатку.
<laughs> Та що? О, турель з'явилася. Непогано. Слухайте, я от навіть не уявляю, наскільки по зомбаків не було шансів, якщо б тут було два або три ось таких мутанти Ель Гран Майя. Це капець.
Я гадаю, якщо б вони були б тут, нас би також тут не було.
Чого це? Якщо б ми могли купити стільки помічників мутантів Ель Гран Майя, то чому б ні? Ми б тут були. Давай допоможу тобі. В мене є час щоб зламати декілька блоків, бо там навіть моя допомога не потрібна.
Ох, дякую, дякую, Бакі.
Бо цей мутант Ель Гран Майя з усіма може впоратися там сам. Він просто знищує, друзі, дивіться, анігілює усіх оцих зомбаків. Навіть незважаючи на те, що вони дуже-дуже велетенські, в них дуже багато здоров'я і їх дуже велетенська купа там лізе. Так, ну що? Я думаю, що незабаром, може, в нас тут і будуть боси якісь ще лізти. Я не знаю, поки що нікого не бачив. Ти... Ого! Отам хтось з велете... Ого! Там, там супер велетенський зомбак, диви, в нього замість голови, точніше, замість частини голови, в нього там, як у Термінатора, металеве обличчя.
Так, так, бачу.
Що? Ой, щось тут вони лізуть. Ой-ой.
Сильно.
Щось тут відбувається, слухай, нас намагаються е, штурмом взяти, друзі, дивіться. Зараз я отут стану.
Кількістю, так.
Ага, вони думають, що вони зможуть пройти через оцей захист, який збудувала Міка. Але я щось думаю, що нічого у цих зомбі не вийде. Давайте з'їмо золоте яблуко, щоб в нас була регенерація і додаткові серця оці золоті, щоб, якщо що, не отримувати урон основних сердець. Так, сюди, сюди, на тобі, на тобі, зомбак дурний. Слухай, ми майже з ними, диви. Хоча, ні, почекайте, вони все одно лізуть, накопичуються тут у купі.
Ауч.
Що таке?
Бакі, навіть не помітив, як ти мене плюху дав.
Я? Я?
Ти.
Я туди стріляв. Вибач, я тебе навіть не бачив, Міка.
Угу.
Так, сюди, сюди. А, чи ти тут була? Ти тут будувала щось, чи ні?
Все, я більше до тебе не підходжу.
<laughs> Та я ж нічого такого не робив, чуєш? Я ж не винен. Так, давайте, друзі, стріляємо далі. Міка, стріляй з турелі своєї, добре? Так.
Так я стріляю.
Стріляй, стріляй, ще більше стріляй. І в голову цілься, щоб більше урону наносити оцим зомбакам.
Гаразд.
Так, давай, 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 туди, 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 їх усіх. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ось так, непогано. Так, тут якісь оці кадаври лізуть сюди. Ану, ану, геть, геть звідси, я сказав. На! Все чи ні?
Все?
О! Фейерверки, диви, ми впоралися!
Воу, нарешті.
Угу! Це була досить легка арена, бо оцей мутант Ель Гран Майя, він нереально сильний.
Я ка- ду- я думала, що ти про мене будеш к- казати.
Що?
Ей, ти, Бакі.
Так про тебе вже казали.
Ага.
<laughs> Пишіть, друзі, в коментарях, хто сильніший, Міка з турелькою або оцей мутант Ель Гран Майя.
Все.
Я, якщо чесно, в шоці. Він один і зміг з оцими усіма зомбаками впоратися. Я думаю, що він загасив їх декілька тисяч. Ну, а на цьому, я думаю, що можна завершувати цю серію. Ти де там? Що ти там виглядаєш, як ображений пацюк? Вилазь. Чуєш?
Ні.
<laughs> Вилазь, вилазь, давай. Ось що ти, не скажеш до побачення підписникам чи що?
Підписникам скажу, а тобі ні.
Так не треба мені, я ж нічого такого не кажу. Друзі, ось таке відео вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики.